Земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місці, де спасені живуть, мене багаті оселі там ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну, шляхом спасіння я в небо війду, я маю місце Там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Ой, зустрічаю море я і недуги, та добре знаю, що до неба йду. Лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса.
Мир Божий, брати та сестри, радий вас вітати, радий бути з вами. Сьогодні у нас третій тиждень починається, коли ми з вами в новому форматі читаємо Писання. Я радий вас вітати, радий, що ви знаходитеся, що ви є з нами. І радий бачити всіх тих, хто з нами протягом декількох років читав Писання. Я дуже радий вас бачити і радий, що ви приєднуєтеся. Я надіюся, що ми знайдемо одне одного і будемо далі читати Слово Боже. Я вітаю сестричку Герелу Оксану, Лідія Лополишина, брат Василь Козак з нами, Любов Гоцуляк, Анна Гоцуляк, брат Андрій Олексичук. Раді вас, друзі, всіх бачити, що ви є з нами. Брат Олег з нами, слава Богу, друзі, що ви приєдналися, і слава Богу, що ви є тут. Ми можемо разом. Люда Мелемука з нами, сестричка, слава Богу, друзі, Марія Карвацька, друзі, брат Іван Тарасевич, всіх вас щиро вітаємо і раді вас бачити, раді вас бачити, раді, що ви є тут з нами. Будь ласка, пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо молитися за вас і за те все, що ви напишете в коментарях до цього відео. Ну, давайте помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, і далі будемо вже читати Писання.
Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за новий тиждень, який Ти нам даруєш. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти є з нами і що Ти нам допомагаєш. Боже, прости нас за все, прости нас за наше невірство. Коли, Боже, ми падаємо, коли в нас депресія, Господь, допоможи нам вставати і все рухатися, і бути з Тобою, Боже, і не знати, що Ти наша надія в цьому житті. Благослови, Боже, наш на цей новий тиждень, благослови, Боже, нашу державу, благослови наших людей, які там знаходяться. Допоможи нам, Боже, все залишатися з Тобою і ходити Твоїми стежками. Благослови, Боже, нас на те, що ми розуміли Твоє Писання і могли, Господи, разом з Тобою ще багато-багато почерпнути істини. Ми просимо це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь нам допомагав і всім, хто де би зараз не знаходився. Ну і сьогодні у нас цього тижня у нас буде тема, яка називається ЄВАНГЕЛИЗАЦІЯ. Доволі таки важливий фактор, так, ми з вами вже вивчали про Божий народ трішечки, так, потім ми читали з вами Ефесянам. А цього тижня ми з вами поговоримо про євангелізацію. Так, чому? Тому що на сьогоднішній день євангелізація, люди, які проповідують, які розказують про Бога, я вам скажу чесно, це одна з ознак того, що ця людина, що ця людина дійсно Дух Святий працює через неї. Так? Тому що багато сьогодні є таких церков, де люди просто приходять, так, щосуботи відвідують церкву і йдуть додому, на тому все закінчується. Але наша місія набагато ширша. Взагалі церква, місія церкви – це проповідь. Місія церкви – це йти і розказувати про Бога, і розказувати, навертати людей, так, показувати їм істину, показувати те, що Господь хоче їм показати через Писання. Тому це дуже важливо. Та людина має мати оце бажання говорити про Бога. Тобто це має бути невід'ємна частина християнського життя. Тобто де б людина не жила, так, чим би вона не займалася, в неї це має бути. Тобто вона має горіти цим, так? І щоб ми це зрозуміли правильно, так, щоб це було не голослівно, давайте з вами прочитаємо Дії апостолів, так, щоб мої слова мали підтвердження, підтвердження з Писання. Давайте я вам прочитаю Дії апостолів, перший розділ, давайте з 4-го вірша. Так, послухайте уважно, що буде, коли зійде на учнів Ісус Христос, пояснює, що буде, коли на них зійде Дух Святий. І як були зібрані разом, так, він звелів, він це Ісус Христос, та їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав він, ви чули від мене. І далі говориться, послухайте, бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька днів будете хрещені Духом Святим.
Пам'ятаєте, Іоанна, ми зараз якраз вивчаємо на суботній школі, так, Євангелія від Іоанна, де він каже, що я хрещу водою, а прийде той, хто буде хрестити Духом Святим. Так? А вони зійшлися і запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Тобто вони ще, Дух Святий ще на них не зійшов, і ось вони ще дійсно думають про те, що Господь відновить царство, що це буде абсолютно така політична подія, та, щось, що буде мати політичні наслідки. Так? Вони не розуміють, що справа абсолютно не в політиці і не в тому стані, та, не в тому світопорядку, який був на той час. Так? Та він їм сказав: не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою. І слухайте далі, восьмий вірш, дуже важливий. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками. Дух Святий сходить на людину, і вона стає свідком. Ви будете моїми свідками, і далі розписана оця територія, як працювати. Та в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Тобто людина, яка охрещена Духом Святим, вона має бути свідком. Вона має бути свідком. І тут також є послідовність. Так, пише Єрусалим, Юдея та Самарія і край землі. Так. Що це означає? Це означає, що людина має проповідувати з того місця, де вона народилася в першу чергу. Так. Тобто Єрусалим, вони всі були в Єрусалимі, так, потім він каже Юдеї, Юдеї це було царство, яке південне, так, де вони знаходилися, де знаходився Єрусалим, далі йде Самарія, це північне царство, колишнє, так. І далі йде аж край землі. Тобто він розказує, що спершу ви, на вас йде Дух Святий, ви почнете проповідувати, ви будете розказувати про мене, і ця проповідь буде йти аж до краю землі. Ось що мається на увазі, коли говориться про те, що Дух Святий працює через людину, і Дух Святий дійсно, людина дійсно належить до Божого народу і робить Божу роботу. Так? Тому це має бути невід'ємна частина кожного брата, кожної сестри, кожен, хто приходить до Бога, кожен, хто себе причисляє до церкви, той має розказувати про Бога, той має проповідувати, той має благовістити. Тобто без цього абсолютно ніяк. Це є необхідна частина, необхідна, якби те, що в християнина є на першому місці. Церква – це завжди місія, в першу чергу місія. Да? Це дуже нам важливо зрозуміти, друзі. Тому коли хтось вам розказує, так, як він багато робить, чи щось він робить, та, для мене важливий фактор все залишається такий. Чи дійсно церква жива, чи є нові люди, чи дійсно працюється в такому режимі, так як це написано в Дії апостолів. Так, ну і давайте читати з вами з День П'ятидесятниці, та з другого розділу, там будемо читати з вами Дії апостолів і бачити, що як це все відбувалося далі. Там.
Другий розділ, перший вірш. Коли настав день П'ятидесятниці, то П'ятидесятниця – це символ сходження Духа Святого. Та? Тобто оці свята, які написані в 23 розділі Левит, вони всі були символічними, та? Вони виконували свою роль при храмі, як споруді, а потім цей символізм він перейшов в новозавітньому часі, це все має такий символ. Всі ці свята, вони являються символічними. Так? Так от П'ятидесятниця, та, це символ того сходження Духа Святого. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, які під небом. А чому? Тому що вони всі прийшли на свято. А? Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожен говорить до них їхньою власною мовою. Вони в нестямі дивувалися і говорили один до одного, хіба всі ці, що говорять, не галилейці? Тобто ці всі люди, які учні Христа, та, які були галилеянами, вони не могли знати мов інших держав, де жила вся діаспора єврейська. Та? Тобто для них було дуже дивно, що вони говорили іншою мовою. Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці і мідянці, тут далі перечислюються народи. Так? Еламійці, ті, хто з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, Понту, Азії, Фригії, Памфілії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни. Тобто це все були люди з різних, різних точок світу на той час, євреї, які прийшли на свято, і коли до них зверталися, вони чули свою власну мову. Так? І юдеї, прозеліти, критяни і араби чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Тож усі дивувалися і розгублені, говорили одне одному, що ж це має бути. Інші, ложуючи, казали, що вони понапивалися вина. Знову ж таки, коли ми бачимо, знову написано, так, коли ми говорили, Ісус Христос каже, що буде, коли зійде Дух Святий, так? І в цьому випадку написано, що Дух Святий зійшов. Так? І знову ж таки, що було? Було велике свідчення про Ісуса Христа, було велике свідчення про те, що зробив Бог, було велике свідчення про те, як Господь працював, було бажання показати, розказати всю істину, яка насправді знаходиться в Писанні, так, і показати весь цей великий Божий план. Так? Тобто це є, знову ж таки, я ще декілька разів повторюю одне й те саме, робота Духа Святого напряму зв'язана з тим, що людина буде проповідувати про Бога, що вона буде благовістити, що вона буде мати бажання розказати іншим людям, що вона буде мати бажання навчати. Так? Ну, зрозуміло, якщо вона може це робити, так, якщо вона навчена. Так? Це такий фактор номер один. Так? Далі ми з вами завтра вже розглянемо Як навчати? Тому що це теж, як розказати, це теж є така, знаєте, велика наука, можна багато про що говорити, тема Писання і Біблія, вона велика, та 66 книг наповнені різними темами. Та, різними темами, звичайно, що вони разом складаються в одну велику картину, та плану спасіння, того, як Господь хотів бути з людиною від початку, так і до самого кінця, так, але знову ж таки, як проповідувати, як розказувати, це теж дуже важливо. Тому завтра ми з вами подивимося, як проповідував Петро. Це теж важлива річ, та, тому що на нього зійшов Дух Святий, та, і Петро почав проповідувати. Ми подивимося його структуру проповіді, його зміст. Та, це дуже важливо теж побачити, щоб ми щось не пропустили, та, щоб ми могли проповідувати, так, або наша схема, наш зміст проповіді був би нічим не гірший, як він був в церкві, справжній церкві, та саме чистій церкві. Це була церква Ісуса Христа на той час. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую, нехай Господь Бог вас благословить, радий бачити вас, що ви приєдналися до нас в понеділок. І чекаю вас завтра. Завтра ми з вами продовжимо, та будемо ще мати з вами 3 уроки по євангелізації. А в п'ятницю ми з вами проведемо вже тепер традиційно урок суботньої школи та підготовку до суботньої школи. Всім вам ще раз спокійної та мирної ночі. Бажаю вам хорошого, чудового тижня. Нехай Господь вам допомагає у всіх ваших справах. І до зустрічі завтра, друзі.
Світло від Христа в темряві бачу я, вказує шлях, куди йти. Там на хресті мені небо відкрив, вінок із білих лілей мені одів. Там на хресті мені небо відкрив, вінок із білих лілей мені одів. Боже, сили дай увійти в той край, де слізи горя нема. Духом своїм мені шлях освіти, щоб із дороги твоєї не зійти.
Боже, поможи вірність зберегти, твою любов пронести. Там на хресті ти мене відродив, і мою кров своє життя покраплив лив. Там на хресті ти мене оправдав, вінок із білих лілей мені віддав.